Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів розмову з верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генералом Крістофером Каволі. Він проінформував колегу про ситуацію та хід бойових дій на різних ділянках фронту.
Нью-Йорк Таймс пишет, что американская стратегия заостряет внимание на том, что ядерные силы Китая увеличатся до тысячи ракет к тридцатому году, до полутора тысяч к тридцать пятому году.
Крім того, сторони обговорили питання посилення української протиповітряної та протиракетної оборони. Головнокомандувач назвав захист наших міст та критичної інфраструктури від атаки Рефії одним із ключових пріоритетів.
Сьогодні вночі і зранку Російська Федерація завдала по Україні, як ми знаємо, комбінованого удару з використанням дронів, крилатих керованих ракет наземного, повітряного і морського базування. Було використано понад сто ракет та близько сотні ударних дронів типу «Шахед». Поки що повітряні сили не надали деталізації по засобам нападу і по статистиці збиття цих ракет і дронів, але знаємо, що липень і частину серпня ворог здебільшого використовував шахед і незначну кількість ракет. Він накопичував ці ракети для от атаки, яка відбулася сьогодні, і сьогодні якраз от п'ятнадцять областей України постраждали внаслідок ракетного ворожого обстрілу. Російські загарбники вкотре цілили насамперед по об'єктах енергетичної структури нашої держави. Під час атаки ворог намагався зруйнувати Київську ГЕС. За нашими даними, ворог використовував декілька ракет для ударів по Київській ГЕС. Насамперед це «Кінжал», дві ракети «Калібр» і одну ракету Х сто один. Що було збито? «Кінжал» було збито, один «Калібр» впав або був збитий. От зараз ми бачимо це відео на нашому екрані. Також була збита ракета Х сто один і одна ракета «Калібр» зачепила якраз трансформаторну станцію на Київській ГЕС, і це визнали наші чиновники. Говорять про те, що насправді прориву греблі критичних пошкоджень станції немає. Це правда, тому що греблі збудовані таким чином, що вони спроможні витримати значну кількість ударів і балістичних ракет, але зараз ворог намагається цілити найбільш такі вразливі місця на самих цих ГЕС. Міністр закордонних справ Кулеба сказав, що існує два конкретних рішення, які наші партнери можуть прийняти, щоб допомогти нам якнайшвидше покласти край російському терору. По-перше, це підтвердити право України на далекобійні удари по всіх легітимних військових цілях вглиб території Російської Федерації.
Я думаю, що тут йдеться якраз про можливість використання атакамсів на глибину триста кілометрів. Це те, що нам вкрай потрібно. І друга складова – це згода на використання можливостей наших партнерів для збиття ракет і безпілотників, що наближаються до їхнього повітряного простору. Сьогодні один з безпілотників чи крилата ракета залетіла в простір Польщі, але Польща, Польща цей літальний безпілотний апарат не збивала. Зараз там у них так само намагаються з'ясувати, що знову відбулося, тому що не вперше вже російські ракети залітають в простір країни НАТО, але реакції майже немає. І поки немає дозволу на використання атакамсів, Україна намагається розширити арсенал власних засобів знищення російських цілей, російських летовищ, російських об'єктів. І тут якраз варто згадати, що на День Незалежності президент України сказав про те, що вперше було використано ракетодрон під назвою «Паляниця». Є відео, досить непросте відео, тому що тут складно розібратися, що має відношення до балістичних ракет, що має відношення до ракетодрону «Паляниця», тому що тут показані фрагменти створення балістичних ракет на південь Маші, і є схема оцього ракетодрону «Паляниця», який, власне, має дальність до шестисот кілометрів, і там пояснюється, що якраз мета створення цієї розробки – це можливість знищення російських об'єктів в глибині російської території, що ця розробка була здійснена за півтора роки. Більше технічних показників щодо цього дрону не надається, але я думаю, що це абсолютно зрозуміло, тому що важливо, що така система створена, тепер треба домогтися масштабування і домогтися того, щоб наші військові ефективно використовували цей новий засіб знищення ворога, так само як російські е, загарбники відчули силу цієї зброї. А коли ми говоримо про паляницю, то, звісно, скажімо так, вона пройде той шлях, який пройшли далекобійні дрони. От зараз ми бачимо зону враження російських об'єктів, які можуть підпадати під вплив цього далекобійного засобу враження. І сподіваюся, що якраз паляниця пройде той шлях, який пройшли далекобійні зброї, дрони і еф пі ві-дрони, які в руках наших військових стали надійним засобом стримування і знищення противника. І зараз на цю тему ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Юрій Федоренко, це командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ваша бригада і ваш підрозділ виконують бойові завдання на різних напрямках, але головний наголос так чи інакше робиться на Харківському напрямку. Хотів би, щоб ви трошки розповіли нашим глядачам, що зараз актуально відбувається на цій ділянці фронту, який внесок роблять ваші оператори, ваші підлеглі для того, аби стримувати і знищувати противника.
Диктатор Путін ставить завдання російсько-окупаційним військам рухатись вперед. Генерали вимагають від особового складу, не дивлячись на втрати, йти вперед. Відповідно, періодично противник вживає масовані ударно-штурмові дії і в останньому періоді, зокрема, з залученням легкоброньованої і броньованої техніки. Але незважаючи на накази генералів та посилання людей на вбій, завдання ворог по Харківській області не виконує. Сили оборони достатньо надійно протидіють викликам, які є на полі бою. Комунікація між бригадами знаходиться на дуже-дуже високому рівні. Я на цьому акцентую увагу, тому що є з чим порівняти. Ми служимо з початку повномасштабної війни і приймали участь на різних мітингах, бойових діях, на найгарячіших, і співпрацювали з багатьма представниками Сил оборони. Об'єктивно, між різними силовими відомствами набагато краща комунікація. На сьогоднішній день може бути інформація від одної бригади про потенційні дії противника, розвідувальний засіб іншої бригади, гармата ще одної, еф пі ві-дрон чи будь-який інший ударний засіб Б П Л А четвертого організму. Але так чи інакше, це все працює в єдиній злагодженій роботі і ефективно нищить різну категорію цілей противника на полі бою.